Творча співпраця етноспівачки Мирослави Копинець та режисера Дмитра Фесенка розпочалася зі зйомок кліпу на пісню «Не спала я сиї ночі». Цій події передував запис їхнього дуету на цю ж пісню у звукостудії Геннадія Дев'ятова. У кліпі Мирослава та Дмитро сидять на двох стільцях. З цього і стартував їх спільний мистецький проєкт «Два стільці».
Цілу нічку і на припічку свічечка горіла.
Ви побачите це в відеороботах. Ми завжди будемо знаходитись на стільчиках, сидіти. Це свого роду наша така оригінальна фішка.
Завжди приємно працювати в дуеті, особливо коли голоси зливаються, як з Дмитром у нас. Це нам просто повезло. Ми спеціально цього не шукали. Як уже Дмитро казав, то я зв'язалася з ним через Фейсбук для зйомок свого відеокліпу, про який там роками мріяла. А в процесі роботи виникали нові ідеї у Дмитра, і саме він запропонував цей дует. Ми спробували першу пісню, вона вдалася, і ми пішли далі.
Автори та творці проєкту «Два стільці» презентували три кліпи, які були відзняті на різних локаціях. Перший, як уже згадувалося, у звукостудії, другий – у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту, на давню дохристиянську обрядову пісню «Тріє царіє». Третій новий у Закарпатському обласному муздрамтеатрі на пісню «Під дубиною».
Ці кліпи є надзвичайними, тому що пан режисер Дмитро володіє необмеженою фантазією, необмеженим бажанням творити і необмеженим бажанням е, представляти любов до нашого рідного краю.
Режисер Дмитро Фесенко зауважив, що у роботу над кліпом на пісню «Під дубиною» прагнув внести свіжі та новаторські ідеї, щоб врешті готовий відеопродукт відрізнявся від попереднього класичного варіанту відеокліпу на цю ж пісню.
В наших нових інтерпретаціях це дуже цікаво відновлювати, відроджувати, поєднувати це з такою модерною автентикою.
Це, скажімо так, якась третя сходинка вже. Тобто ми сходинками все-таки йдемо вверх.
І запам'ятовується. От свої враження, от раз побачиш і запам'ятаєш. Настільки Дмитро все підібрав гармонійно, лаконічно, просто, з одного боку просто, а з другого боку дуже глибоко. Це дуже сильна і незвична робота, яка залишить слід у кожному серці людини, котра його подивиться і послухає цю пісню, відчує.
Оператор трьох кліпів Тимофей Шмайда. У планах творчої команди проєкту «Два стільці» відзняти нові кліпи в автентичному стилі з елементами сучасності.